Дуже дякую за запрошення, мені дуже приємно, це велика честь. А поки мені допомагають, розкажу, як названа проповідь «Розтоптаний чи схований». Вчора ввечері я гепнувся з самоката, розбив собі коліна, відчував себе таким розтоптаним, що хотів сховатися і думав, оце класно. Там весь тиждень в мене були пари в християнському університеті, і я сподівався, що ну от класно, я підготуюсь, тут таке наповнення, плюс там трошки взяв невеличкий такий пост. І ввечері гепнувся, трошки відчував себе цим розтоптаним чи схованим. А поки ми готуємось, мені треба два сміливих помічника. Причому одна помічниця і один помічник. Помічниця є і помічник є. Супер. Мені спочатку треба помічниця, а потім помічник. Так що, Вова, пару хвилин, пару хвилин. Таня, ти можеш поки що виходити. І сюди, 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 виходь сюди. Да. І помічницю я теж попрошу принести те, що нам потрібно. Таню, вставай сюди, вставай сюди. Зараз буде невеличкий експеримент. Якщо ти думаєш, що тут будуть прибори, їх тут не буде. В тебе є руки, і ти не боїшся. Дивись, якщо в тебе є віра, що ця їжа не отруйна, то можеш спершу, звісно, помолитись за неї. Я хотів сказати, якраз, типу, віра твоя особливо може зараз похитнутися, якщо дізнаєшся, що це готували сестри з нашої церкви. Ні, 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 не буде такої шутки тут. Завдання полягає в тому, щоб спробувати і сказати, що ти думаєш про це.
Рис.
Що ти думаєш про цей рис?
Що він не соляний, бо тут лежить соль.
Ага, значить, ти догадалась, тому що тут пачка солі була, я правильно зрозумів?
Ну, да.
Ага, окей. Як тобі? Подобається таке?
Ну, я не дуже люблю рис. <laughs> Того, да, хотілося б щось, мабуть, додати до нього. Суші, наприклад.
Ага, суші, окей. Дякую. Наступний раз, можливо, якщо будемо цей експеримент робити, можливо, будуть суші, я не знаю. Дякую, дякую, да. І тепер найсміливіший, де він? Виходь, виходь, Володь, виходь. Вставай сюди, вставай сюди. Я не знаю, вам видно іншим? Вам видно, що тут лежить? Трошечки, хоча першим рядам видно. Ну, коротше, зараз буде видно. Володь, для тебе є специфічне завдання. Зроби з цим щось так, щоб воно правильно працювало. Я не знаю, я не знаю.
Ні, зачем? На коврі. <laughs> О, ти будеш мені тримати цей?
Ага.
Це буде вечеря при свічках? <laughs>
Духовна їжа, брат, духовна буде хіба що. Ага. Можливо, трошки вирівняємо, як ти думаєш?
Ні, нормально.
Не так, буде так, да?
Да.
Окей, хорошо, я... Ага.
Ага. Тобі подобається?
Дивись, ну ти впорався з завданням, ти впорався. Якби ще Андрій не підказував, ну так, типу, ну ладно, вже підказав, все, дякую тобі, дякую. Ти впорався, ти здогадався. Ні, Ладно, можеш забирати. Я дозволяю, все окей. Да. Власне, та я був би не проти, міг би забирати. От, ми з вами будемо говорити про цікаве місце з Писання, поговоримо про розтоптаного і схованого. І скажіть, буває у вас такий настрій, що ви розтоптані чи сховані, заховані від когось, сховались, і при цьому відчуваєте себе розтоптаним? Буває такий настрій, правда? Давайте зізнаємось. Особливо в часи випробувань набагато складніше. І сьогодні ми хочемо поговорити про це, тому що коли ми розтоптані чи сховані, в нас ніби немає сил, ми неефективні, ми не можемо виконувати в повній мірі те, що ми виконували в нашому нормальному стані. Це ненормально. Нам потрібно з цим щось робити. І ми будемо досліджувати принцип, який ми зараз ось побачили. Сподіваюсь, в нас нічого тут не загориться і все буде дуже добре. От. Окей. Якщо що, ми ж сильні, ми з усім впораємось. От, розкажіть мені, де є відоме місце з Писання про ось ці два предмети, які ви зараз бачите на столі? А, можна голосніше? Окей. Хліб і сіль, да. А де це згадується? Вау, цікаво. Розкажеш потім? <laughs> От, а можна ще варіанти? Ой, хорош. А хто ще точніше? Ну, ладно. В общем, 5 розділ від Матфія ми зараз будемо читати. Я попрошу, якщо можна, показати нам 5 розділ з 13-го вірша, біблійний текст. Буквально пару секунд почекаю. Ви відкрийте, будь ласка, є віруючі, в яких є Біблія в телефоні, я буду дуже вдячний, щоб ми самі це прочитали. Кожен особисто сам. От. Я тоді почну. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що, щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоять на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах.
Це дуже неймовірне місце з Писання. Христос порівнює учнів своїх як сіль та світло. Невеличкий контекст. 5 розділ від Матфія. Це місце, де ми всі знаємо, дуже відоме, це нагірна проповідь. Ісус на цей момент, Він вже прийняв водне хрещення від Івана, Він тільки-но прикликав перших зі своїх учнів, Він почав проповідувати в Галилеї, був в Капернаумі, починає зцілювати людей, і ось перше місце, де він проголошує такі дуже важливі християнські нові тези, які до того не були. Ну, в нас немає в 4, в 3, в 2 розділі нове вчення. Ісус приносить своє вчення. Він декларує якийсь новий моральний закон свого вчення. І тут такий є принцип, де цар говорить про добрі риси і поведінку, які він очікує від своїх, так би мовити, підданих, від своїх учнів. Проповідь ця, якщо ми подивимось на початку, вона сказана не для неспасенних, не для всіх. Коли підійшла юрба, він відійшов зі своїми учнями на гору, він підготував певне місце, де хотів з ними поділитись щирим, дуже важливим такими щирими важливими речами. І ось тут в нас виходить нова, так би мовити, моральна конституція. І що тут, як порівнюються учні, які виконують цю конституцію, це сіль. У мене питання для вас. Для чого взагалі сіль в повсякденному житті? Які є властивості? Зберігати що? Топ, топ. Щоб не псувалось те, що готується. Ага, да, супер. І надає смак. Чітко, ви ніби підготувались, я їм не підказував, всі назвали чітко. От, я хотів би розказати про три властивості солі. Сіль береже продукти від псування, приправляє їжу або додає смаку і викликає спрагу. І так, що таке сіль? Сіль – це хімічна сполука, це хлорид натрію. Сіль була і тоді, раніше, і це такий природний антибіотик. Він знищує бактерії, відновлює кислотно-лужний баланс. Це, якщо що, навіть не з Вікіпедії. От, і що дуже важливо, це дуже потрібна річ, сіль. Вона корисна і потрібно, щоб вона діяла, треба, щоб її використати. Для того, щоб сіль впливала, сіль має впливати на щось, і вона має висипатись. І ми з вами також маємо впливати на інших. Ми як сіль, як учні. Нам потрібно знайти середовище і бути достатньо сильними для того, щоб бути якісною сіллю, яка буде діяти. Немає іншої якоїсь органічної сполуки, яка повністю мала б іншу будову і могла б замінити сіль. Ми можемо засушити якісь овочі, ми можемо використати щось, але воно матиме однакові властивості, воно в собі теж матиме якусь частину солі. І хочу поговорити про ці три властивості. Почну сіль як запобіжник від псування або гниття. Отож, сіль використовується для консервування. В мене написано, десь тут має бути жарт про консервативну церкву. Так ось, консервування.
Для консервування зараз приклад солі, він такий, типу, незвичний. Зараз ми продукти, для того, щоб вони довше, тримались, типу, природніми, якісними, ми їх не солимо там надмірно якось. У нас є холодильники. У нас розвинулись технології, і тепер так часто сіль не використовується. Ми знаємо, що є дуже, дуже багато інших способів. Але тоді це була дуже важлива річ, тоді іншого засобу, такого популярного, і сіль тоді вже була дорогою, коштовною, але був це більш дешевий засіб. Лише в Єгипті на той час були певні способи щось консервувати довго. Ну і в Греції теж були способи з глечиками, але це було дуже... Що-що? Неважливо. І тоді консервували або м'ясо, або рибу, її засушували, і ця їжа могла зберігатись, приблизно, так би мовити, довго, якщо її правильно обробити сіллю і висушити. Бо сіль витягує з продуктів рідину і знищує бактерії. Що це значить для нас? Коли ми практикуємо шанування Бога, коли ми маємо взаємини з Господом, коли ми маємо в собі цю сіль, то ми запобігаємо моральному розкладанню суспільства. Ми впливаємо на інших людей. Якщо б у нас всі були б християнами, українці були всі християнами, до кінця весь народ України, 30-45 мільйонів, то в нас було б інше законодавство, ми би впливали на всіх рівнях для того, щоб поширювати християнські цінності. І насправді країни, де більше от християнського євангельського світогляду, вони можуть там диктувати закони і боротися за те, щоб антиморальні закони зараз, наприклад, не ухвалювались. В країні, де буде ось такі приклади, в них буде краща ситуація з тим, щоб не було розлучень, щоб не був рівень злочинності. Чому? Тому що всі дотримуються цього християнського закону. І це дуже зручно. І тут запитується про те, що сіль може не соленою. Як це взагалі можливо? Раніше сіль була дорогим продуктом, як спеції. І спеції знайти було дуже складно. Видобуток солі не був на тому рівні, як зараз. Зараз солі достатньо для всіх взагалі на планеті. Але тоді це було щось більш рідкісне. Відоме таке місце, де могла бути сіль тоді, це Мертве море. Ми пам'ятаємо, в Біблії багато згадується про Мертве море, і там була солена вода. Можна було висушувати, так би мовити, воду, і була сіль. Теологи Макдональд і МакАртур, вони спільні в одній такій думці, що чиста сіль не втратить своїх властивостей, але сіль, яка зазвичай зустрічається в Мертвому морі, вона має домішки. Тому використовувати сіль звідти, це от якраз, таке популярне місце. І там була сіль з домішками, були домішки селеніту, це гіпс. Були там інші матеріали, і ця сіль з домішками з часом стає прісною. Вона стає несоленою, вона не може вже виконувати свою функцію. І іншими словами, вона не може бути цим запобіжником від гниття, вона не може бути цим консервантом. І ось така змішана сіль з мінералами, вона використовувалась тоді лише для очищення пішохідних доріг від рослин. А в нас ви бачили приклади, коли взимку машина їздить і посипає дороги для того, щоб люди там більш-менш не падали, не розбивали собі руки, ноги. От, головне, щоб ще не їздити на самокаті взимку, бо це буде два в одному. От. Альберт Барнс, такий теолог, він казав, у східних країнах сіль, якою користувались, була брудною, змішаною з частинками рослин і землі. Таким чином вона втрачала свою солоність, але значна її частина, сіль, яка без смаку, вона залишалась. Тобто сіль так само була корисною для цих доріжок. Наприклад, так само, як от сипати гравій, для того, щоб там нічого не росло і не могло прорости. Отже, сіль, вона втрачає свою силу, вона ні до чого не придатна, і її викидають на зневажання людям. Давайте подумаємо, чи є ми зараз такою чистою соллю, ми учні Христа, чи ми підходимо під це визначення, чи відповідає наше життя, те, як ми живемо, християнській науці, християнському вченню, чи є ми прикладами для інших? Що ми слухаємо, що ми дивимось, добре чи недобре впливаємо на інших, взагалі, хто наше оточення? Можливо, це ми ті продукти, на які солять інші люди. Можливо, нас хтось посолив, і насправді люди на нас більше впливають, і ми не здатні. Інтернет, невіруюче оточення. Чи ми не втратили сьогодні сили? А для боротьби в складні часи потрібна сила. Вона дуже потрібна. І без цієї сили дуже складно. Інші люди бачать, як ми себе поводимо, спойлери, у них є очі, і вони розуміють про те, що, це, звісно, не про нашу церкву, вони розуміють, що можна відрізнити от від невіруючих віруючих. Але якщо ми будемо несправжніми, неживими, вони можуть нам дорікати, вони самі ще нас можуть виправляти і говорити, що ми якось неправильно живемо. Якщо вони побачать, що в нас немає любові, то вони не захочуть дізнатись про Бога, прийти у церкву і почути Біблію. Для них не буде це авторитетом. Для них є ось приклад віруючого, і він як сіль, він не солений, він не виконує функцію консерванта. Друге, сіль, яка викликає спрагу. Я не буду проводити експеримент з тим, щоб когось підставити і спробувати йому випити склянку води з сіллю. Я думаю, що це робити вже було б занадто. Але коли ви іноді плутали цукор з сіллю, я думаю, могли бути тут такі люди. Ви коли пробували це, могли б зразу специфічно відреагувати, що фу, там солене, несмачне. Бо сіль викликає спрагу, це нормально. І її додають іноді в різні напої для того, щоб хотілося більше пити, щоб була спрага.
Приклад, в морську воду не можна пити. Люди, які потрапляли коли були аварії кораблів під час штормів, люди, які пили воду морську, вони не могли свою спрагу зупинити, вона постійно продовжувалась, бо вони пили морську сіль, і води, вони не могли напитись, бо там не було цієї прісної води. І це, типу, ще більше погіршувало їх стан в таких от переживаннях. Влітку теж можна використати приклад з соленими штуками. В Європі, в барах і в інших країнах за кордоном є такий принцип, що можуть давати солоні горішки для того, щоб люди безкоштовно, вони можуть дати спершу солоні горішки, щоб люди, ївши горішки, в них виявлялася спрага, і вони замовляли ще більше напоїв. Тобто це такий хитрий метод для того, щоб в тебе постійно була спрага, ти замовляєш ще більше. Або приклад зі спраги зараз, це ви знаєте, що є лимонади, і чим більше ми п'ємо зараз там лимонадів чи квасу, ми ще більше хочемо лимонаду і квасу. Ми не можемо свою спрагу якось, як би мовити, зупинити, бо нам треба вода, нам просто треба вода. І от Господь, Він єдиний, хто може заповнити духовну спрагу кожної людини. І коли християни, вони налаштовані на Святого Духа, вони мають життя з метою, місією, вони постійно переживають Божий мир і радість, служать іншим, вони стають прикладом, який хочеться наслідувати, тоді люди зажадають бути такими, як ми, як християни. Тоді вони подивляться і зрозуміють, що вони класні. Ми хочемо бути такими от, як вони. І тоді невіруючий може задатись таким питанням, що з нами не так? Чому вони такі? Чому ми не можемо бути такими? Чому ми прощаємо, чому не гніваємось, чому безкорисливо допомагаємо? Це та система, яка точно відрізняється від світської. Вона чужа і вона підкуплює. Ми можемо в них увімкнути духовну спрагу, кожен з нас, своїм життям. І щоб бути сіллю землі, яка викликає спрагу, треба виконувати умови учнівства, які перераховані в блаженствах трошки вище по тексту і в усій нагірній проповіді загалом. Якщо сіль християнин не буде спроможний показати свою справжню духовну сутність, то люди розтопчуть його свідоцтво ногами. Він буде несправжнім. І світ настільки зневажає несправжнього невіруючого, що вони насміхаються в інтернеті, вони жартують і висміюють обряди, особливо коли віруючим важливіше обряди, ніж самі люди, яким вони можуть послужити. І нещирих і порожніх віруючих не сприймав також Ісус. І саме тому він дорікав фарисеям і садукеям. І нарікав, і там Іван Хреститель так само нарікав їм, бо він запитував, чого ви прийдете, ви що хочете, відійти від покарання, чого ви прийшли до мене, коли вони приходили. Нещирих і порожніх віруючих не сприймав Ісус, і фарисеї і садукеї замінили взаємини з Богом обрядами і не викликали спрагу в людей. Вони її не викликали. Було дуже складно, вони дуже багато чого замінили. І питання, чи ми шукаємо зараз Ісуса Христа взаємин, чи ми ще живі, чи ми не замінили обрядами наше християнське життя? Щоб сіль впливала, вона має проникнути в середовище, де і має впливати.
Є така книга класна «Заразливе християнство». Її написав Білл Хайбелс. І там автор пише про сіль і світло, про які ми зараз згадали. Він каже, для того, щоб впливати на середовище, потрібний максимальний потенціал – це сіль. І тісний дотик – це світло. Писання багато разів нам каже про те, що нам треба привести своє життя до порядку, до ладу, покаятись і жити по духу, щоб здобути оцей максимальний потенціал для духовного впливу на оточення. І наша відповідальність, вона полягає в тому, щоб увібрати в себе сіль і діяти так, щоб викликати спрагу. І третя, остання така властивість, яку я хотів виділити, сіль служить, щоб надати смаку. Ми завжди солимо, якщо нам не подобається їжа, якщо вона нам прісна. Своєю справжньою вірою, яку ми сміливо демонструємо, ми можемо застати зненацька людей, ми можемо їм посолити. Люди можуть здригатись від несподіванки, коли ми чинимо не так, як вони від нас очікують, як в усіх прийнято. Коли ми не егоїсти, коли ми жертвуємо, коли вдячні і молимось. Християни можуть ніби струсити людину так сильно, що щось не так, що можна інакше. І християни постійно кидають виклик іншим, невіруючим, щоб бути не такими, як усі. Бо християни можуть зупинити задуми чи плани. Християни, словом, задають смак в життя оточуючих людей. До того їхні страви були не соленими, коли вони побачили ось цю різницю. І сіль має бути посипаною в страву. Вона має бути використаною або під час прийому їжі. Нею треба користуватись, і тоді вона не зіпсується. Термін придатності солі, ви, можливо, читали, дивились, 1, 2 або 5 років у цих упаковочках, які продаються в супермаркетах. І залежить цей термін придатності від самої упаковки. Якщо упаковка така тверда, міцна, там, ну, умовно, там залізо, це дорога сіль, то вона може бути 5 років. Там більш-менш такий цупкий картон, це десь роки 2, і найпростіше, там ледь не, ну, не знаю, ледь не розсипається пачка, коли ви її берете, несете до каси, це 1 рік. І тут така властивість цікава, що сіль вбирає вологу і псується, вона вбирає все те, що є навколо, вона кам'яніє і твердіє. Ось, наприклад, сіль, вона в мене лежала 2 роки. Я якось попросив знайти цю сіль в своїх друзів, тому що для мене було дуже особливе місто Соледар. Свого часу я там потрапив під обстріли, і Бог мене зберіг, за що йому дуже вдячний. Мені хотілося, щоб для цього свідоцтва в мене було щось на пам'ять звідти. І я взяв цю сіль із Соледара. І сіль може вібрати вологу, вона може зіпсуватись, і тоді в мене є питання, що ми робимо з нашою сіллю тоді, коли вона псується? Ми її просто викидаємо. Скільки разів ми солили в останньому місяці іншим людям? Що ми ввібрали в себе? Чи наша сіль зараз з домішками? Чи ми її отримали самі, попросили у Бога бути тією сіллю? Або взагалі, коли востаннє керували сільницею, щоб приправити інших? Ми готові поділитися своєю вірою сьогодні? Це питання.
І теза, яку я хочу сказати, це християнин не має бути розтоптаний, як сіль при дорозі, виконатим на попрання людям чи незадіяним. Хто без солі, він не має сили дати цю сіль іншим. Сіль тоді може зникнути. І це якраз про це місце з Писання. До вас іноді приходили сусіди просити сіль? Були такі ситуації? Хоч раз в житті, хоч таке, ви чули, бачили там до мами, до бабусі, дідуся. Уявіть собі ситуацію, що люди просять сіль, а ми її і не даємо, і не пропонуємо, і люди не знають, що вона у нас взагалі є. Що ми можемо їм запропонувати? Чи прийдуть до нас люди за цією соллю? Чи прийдуть вони з проблемами до нас для того, щоб привести їх до Бога? Або якщо сіль втратить силу, як зробити її солоною? Відповідь тут, в 5 розділі. Наше вчення і є тією силою Писання. Вище говориться про заповіді блаженства або заповіді благословення. Це з 3-го вірша. Я попрошу, якщо є можливість, Матвія 5:3 відкрити. Ми побачимо умови для сили солі. І вони геть протилежні до того світогляду, який мають звичайні люди. Люди шукають щастя в багатстві, в розвагах, в надмірностях, унікальностях, владі, гріхах, заборонах. В них принципи брати від життя максимум і жити для себе. І чомусь вони кажуть, що треба спробувати все, але не спробують Бога, вони спробують лише те, що їм нашкодить. Вони беруть для себе негативно. Ейдон Вілсон Тозер казав про цей текст, який є в блаженствах. Можна просто потрошки слайди міняти, я не буду зачитувати його, я просто хочу, щоб ви про нього знали. Він казав, дуже точне, дуже точне визначення людському роду можна дати для того, хто з ним не знайомий, якщо просто вивернути на виворіт ці заповіді блаженства і назвати цей рід людським. Ми не будемо зараз читати, розбирати це місце писання, це тема окремої проповіді, але я просто назву характеристики для того, щоб сіль була соленою і сильною. Це вбогі духом, це означає скромні, шанобливі, боязкі. Ті, хто щиро плаче через покаяння за гріх, свій гріх і за гріховність світу навколо. Лагідні, це слухняні, стримані, скромні, помірні, голодні і спраглі до праведності та істини, милосердні, чисті серцем, тобто непорочні думками, миротворці, переслідувані за праведність і переслідувані за Христа. Ось цьому сіль і сила християн. Тепер ми поговоримо про світло, яке в нас тут є. Воно ще горить, слава Богу. Прочитаємо про світло, яке може бути захованим. Це проблема. І я радий, що Володя впорався з цим завданням і підняв це світло так, щоб воно світилось тут. От, він пройшов цей іспит.
Прочитаю текст. «Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб потім світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного, який на небесах». Отож, Ісус називає нас світлом для світу. І цікаво, що Він так само говорить про себе. Він говорить, я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Іншими словами, Ісус – джерело нашого світла, а християни – це відображення цього світла. Ми як певне таке дзеркало, яке відбиваємо світло Христа. Ну, якщо ми отримуємо це світло, дуже важлива умова, його промені. І завдання християн – це випромінювати Боже світло. Можна провести аналогію, як місяць відбиває світло, яке йде від сонця. Трошки пояснимо цей текст. Життя Богом кожного з молодіжки нашої – це переконливе свідоцтво про Господа. Ви всі прийшли до Господа якимось чином. Або через рідних християн, або ви почули Євангеліє, благу звістку про Бога. І оце переконливе свідоцтво про рятівну силу Господа, воно діє. І отаке життя наше, коли ми говоримо про це свідоцтво, воно прославляє Творця. Християнин подібний до цього міста, яке стоїть на верхівці і на верхівці гори. Він підіймається над всім, що його оточує, і світить у темряві. Чиє життя демонструє риси учнів Христа, він не має сховатись. Він не живе лише для себе, чи не закривається у церковному храмі. Люди не можуть, запаливши свічку, ставити її під посудиною. Ну, я не буду робити цей експеримент, але ви здогадаєтесь, якщо я цей свічник покладу над свічкою, то або світло загасить, або я полю собі руки, або тут все згорить. От, не будемо експериментувати, але ми не можемо залишити цю свічку горіти десь в куточку, отак. Ми не можемо. Вона має бути згори, вона має світити. І Христос має на увазі, що ми маємо запасатись Його світлом. І Його навчання, воно не лише для от тебе і все, щоб воно залишилось. Воно для того, щоб ділитись з іншими. Інші люди бачать наші добрі діла, і цими добрими справами ми прославляємо Батька нашого Небесного. Життя, в якому видно Христа. Воно набагато привабливіше, ніж спроба переконати когось словом чи мудрістю про те, що ти маєш повірити в Ісуса. Ні, наш спосіб життя – це наша реклама. Не просто, типу, не грішити. Ні, це не про це. Цього недостатньо. Потрібно бути світлом, потрібно знати те, який Господь, для того, щоб зрозуміти, яке мати життя. Яка властивість світла? Світло дозволяє нам бачити все чітко і безпомилково. В цьому є такий сенс, є такий крилатий виріз пролити світло на щось, на те чи інше питання.
А Божа концепція в цьому сенсі – це представити чітко і привабливо Божі істини, просвітити щось, розповісти, пояснити. Потрібно висвітлювати християнство так, щоб воно показувало справжній сенс. І в нашому житті має бути яскравий контраст з життям людей, в яких немає Христа. Тоді це не маленький ліхтарик чи лампочка, яка захована там десь в боці, а лампа, яка світить згори, як світильник. Для цього нам потрібно зрозуміти, як взагалі правильно пояснювати концепцію Євангелія. Нам потрібно пояснити це. Ви знаєте цей вірш від Івана 3,16, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми всі знаємо цей вірш. Але як часто ми ділимося ним, окрім як християн? Комусь, як часто ми про нього розповідаємо? І чи віримо самі в нього? Це питання. І в Євангелії від Матфія йдеться про те, що Ісус хоче бачити, як ми, його учні, проливаємо духовне світло в життя інших людей. Двома способами. Життя згідно його вчення, або ретельно, і не або, а плюс, ретельно розтлумачення звістки про його спасіння. Ось значення світла. У нас було сіль, у нас було світло, і тепер наша така теза: ми маємо виходити в люди, а не ховати світло собі. І треба нести це світло нашого Господа Ісуса Христа. Через добрі справи, служіння людям, допомогу, навчання любов, закриття якихось потреб. Наше життя має протягом тижня мати час на благовістя. Якщо наша робота, навчання, сім'я, вони забирають геть увесь час, у нас не буде можливості проповідувати іншим чи розповісти про Христа. Тоді християнство не пошириться. Тоді це світло залишиться маленьким таким вогником десь збоку. І краще заробляти на 1000 чи на 2000 менше, але протягом тижня мати якусь годинку для того, щоб розповісти людям про Христа.